Одна з найкращих взагалі по, ну, погода, яка може бути.
Приїхали на сніг відпочити. Дитині снігу, да, дитині снігу показати.
Приїхали на сніг подивитися. Ви поняли, так? Ви все зрозуміли, як тут гуляти.
Готується з кількох видів м'яса: свинина, яловичина і баранина.
Good, скажу я вам. Коли чуєш слово «Гуцульщина», в уяві постають високогірні краєвиди з отарами овець, лісосплави по ріці, бриндзя, історії про опришків та колоритні гуцули з піпою в зубах. Влітку і справді ці краї зачаровують зеленими пралісами та піднебесними полонинами. Ми ж заїхали сюди серед зими, та ще й такої, яка не обіцяла оку відпочити. Безсніжної й сльотової, з депресивним пейзажем та безлюдними трасами, бо ж у таку погоду пса на двір не виженеш. Але це не впливало на відчуття романтичності. Ми бо добре знали, куди пролягає наш кінцевий маршрут і що нас чекає. Від Ужгорода до Ясіня двісті п'ятдесят кілометрів. Там залишаєте машину, пересідаєте у позашляховик, півгодини буксування стрімко вгору, трохи екстриму та адреналіну і якоїсь миті усвідомлюєте, що життя – то не сірість та суцільні перешкоди, адже світло в кінці тунелю завжди засяє. От про Буковель в Україні знають всі, і ті, хто катаються на лижах, і ті, хто не катаються також. Про Драгобрат знають не всі, але скажу вам одну річ. Була я на Буковелі, і тепер я знаходжуся на Драгобраті. Святий спокій тут. Звісно, тут є вся притаманна гірськолижним курортам інфраструктура. Чани, лазні, прокати, ресторани, колиби перераховувати немає сенсу. Так, тут не часто зустрінеш олігархів, тут не влаштовують гучних шоу, і зірки українського шоу-бізу віддають перевагу таки Буковелю. Однак простір облаштований таким чином, що ти завжди можеш усамітнитися і забути про цілий світ, тільки ти і природа. Хоча великих готелів тут також вистачає. А тут така вуличка, ну прям Бродвей.
Найдревніший мешканець Драгобрата. Привіт! Я думала, ми тебе вже не зустрінемо. Класна погода, гарний пістрявий натовп. Словом, все, що я люблю. Здається, я запримітила тут, кого б ви думали, справжнього Санта-Клауса. Ну а як же, новорічні дні без Санта-Клауса, воно взагалі нікуди не годиться. Привіт! Який ж ви гарний. Так, а ми його почекаємо, він зараз буде спускатися. Тому що це ж закономірно, хто підіймається, той рано чи пізно спускається.
З Новим роком.
Дякую, ви реально приїхали сюди, як Санта-Клаус, вітати людей, так?
Так, так.
А подарунки? Де подарунки?
Подарунки, сніг, зима.
<laughs> А ви звідки?
Е, з Тернополя.
З Тернополя. Перший раз тут чи вже були?
Ні, ні, вже так, вже разів десять був.
Прибита точка, да?
<laughs> Да, да.
Але тут я чула, що ну, дуже з погодою так хитко, може бути зараз все працювати, а через там через півгодини, годину вже все. Туман.
Ну, останні дні все стабільно працює. От, крісельний підйомник цей працює завжди. Одна з найкращих взагалі по, ну, погода, яка може бути.
Ви купуєте таку картку, вона має термін якийсь на тиждень чи на скільки?
Е, ні, ні, вона кажуть, що взагалі на, на два роки, два сезони, отут написано.
А, це як абонемент.
Так, так, тобто ви купляєте не день, а просто кількість підйомів спусків. Е, ваші гроші перетворюються в юніти.
Так.
От, на кріселці коштує п'ятнадцять юнітів підйом.
Угу.
Ну, ціну не можу там сказати, але чим більше, тим дешевше. Один раз коштує піднятись, я знаю точно, двісті гривень.
А якщо я от піду просто зараз на підйомник, я просто заплат... можу заплатити і піднятися?
Все одно треба буде купити таку карточку, або одноразовий, можливо, видають такий не карточку, а чек. Якщо ви купляєте вже десять підйомів, от так як я катаюсь, от, я е, знаю, що я там за цих два, там, за п'ять днів двадцять підйомів там точно викатаю. Купив двадцять підйомів, мені один підйом обходиться вже не двісті гривень, а десь там сто - сто двадцять.
Викатати.
Привіт, ти теж любиш Драгобрат? <laughs> Друже. Тут є такі дитячі майданчики, але все, ну, абсолютно все замело снігом. Я тут перша людина, яка пройшла, і трошки цим пишаюся. Потрапляєш сюди, наче в казку, і навіть не віриться, що буквально за кілька кілометрів звідси, у долині, в Ясіня, немає і натяку снігу, немає і натяку на зиму. Бо така у нас буває зима в Закарпатті, не сніжна. А тут от така краса. Доброго дня, ви відпочиваєте тут?
Ми вперше тут, і ми ще тільки приїхали, навіть ще нічого не, не бачили.
Ви, бачу, з маленькими дітьми приїхали?
Да.
Ви катаєтеся на лижах, на сноуборді?
Сюди, Сереж. Ні, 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 чого не катаємось, приїхали на сніг відпочити. Дитині снігу, да, дитині снігу показати.
Приїхали на сніг подивитися. Так, а звідки ви родом?
З Дніпра.
Привіт, як тебе звати?
Сережка.
Спускайся звідти. <laughs> Давай, давай. Слухайте, от що я вам скажу? От ви можете взагалі не вміти кататися на лижах, та ні на чому взагалі не кататися. Просто ходити зранку до вечора по цій лісовій казці. Такий кайф, що забуваєш про все на світі. І про лижі також, тим більше, якщо ти про них ніколи й не пам'ятав. Січе дрібненький сніжок, а там, бачите, як гарно димок ось коптить. Я просто переконана, що за цим парканом чан, і там паряться люди. Отак ідеш і навіть не хочеться коментувати, щоб не нарушати цю святу тишу. Кучугури, дивіться, он які намело. Деяких будиночків просто не видно за снігом. Сніг січе просто в лице. Ну, але хтось же ж, добра людина, прочищувала ці доріжки. А мені понад усе хотілося зустріти хоч одного місцевого мешканця, справжнього етнічного гуцула. І я таки зустріла маленького гуцула.
Привіт! А ти чого розмітаєш? Ти тут підпрацьовуєш? <laughs> Чи допомагаєш батькам? Це в тебе канікули? Так? А як тебе звати?
Вася.
Вася? А чого розмітаєш? Ти? Чи тебе просто попросили?
А вони як будуть ходити?
Ну правильно, але тебе ж хтось попросив це зробити.
Я сам.
Ти сам догадався. А ти звідки, з Ясіня?
Йо.
Отак, подумала собі я, таким як ми приїжджим, все тут розвага, а для місцевих це важка праця. Насправді про гуцульський етнос тут нагадує не тільки малий Васька зі своїм неперевершеним йо замість так. Йдемо дивитися, які тут є гуцульські сувеніри. Добрий день!
Добрий день.
Йду питати, чим ви гордитеся.
А дивіться.
Це сувеніри, які робляться в Ясіня.
І в Ясінях, і в Івано-Франківській області.
Я з Івано-Франківської області довозите. Можна купити чаї лікувальні. Хто ці коники робить?
З Косова.
З Косова?
Так.
Боже, дякую гарно. Ось, бачите, якого гарного сирного коника мені подарували в сувенірному магазині. Сказали косівський. Але скажу вам, невдячна річ приймати сувеніри їстівні. Абсолютно зрозуміло, що поки ми доїдемо додому, та, власне, його вже зараз не буде. Ви самі бачите, ще півгодинки і буде темінь темна. Навколо молоко, не видно на кілька метрів вперед. І я думаю, що треба повертатися, інакше ми просто не знайдемо дороги додому.
Виживемо, ні? Бо ми сьогодні добре попрацювали, і ми його заслужили. О, є.
Ні, її кажуть, він дуже смачний.
Да, я знаю, рекомендували. А він гострий?
Підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Обіцяю, буде цікаво.